Всім привіт! На огляді та дегустації продукція від компанії Fest Food Mission. Смачно, де б ти не був. Процес приготування традиційної їжі може займати багато часу та сил. Дегідрована їжа від компанії Fest Food Mission позбавлена цих недоліків. Процес приготування дуже простий, просто додати води. Дегідрована їжа добре підійде туристам, мисливцям, рибалкам, також тому, хто не може приготувати їжу традиційним способом. Готуємо та дегустуємо перші страви. Бограч, рибна юшка, грибна юшка, борщ український. Почнемо з бограча. Бограч має такий склад: філе куряче, пластівці картопляні, цибуля смажена, картопля сублімована, паприка сушена, томати сушені, морква сушена, сіль, паприка копчена, зелень петрушки сушена, перець чилі мелений. Перші страви готуються таким чином. Перед вживанням треба струсити пакет, потім залити окропом триста мілілітрів, зачекати сім-дев'ять хвилин і готово. Кожен пакет має відривну лінію першу, зіп-систему, тобто закривати можна, і другу відривну лінію для зручності споживання їжі. Подивимось, як виглядає бограч до приготування в сухому вигляді. Так, висипаємо. Що ми тут бачимо? Сушене м'ясо дегідроване, це, мабуть, кубики картоплі, паприка, якісь певні спеції, петрушка. Ну, в принципі, все як зазначено на складі. Набираємо триста мілілітрів окропу, заливаємо. Тут трішки неповна кружка була, можна ще. Та ретельно перемішуємо, щоб не було ніяких комочків. Закриваємо упаковку та чекаємо дев'ять хвилин. Куштую. По запаху досить приємний запах. Стосовно консистенції, можливо, навіть більше, ніж триста мілілітрів води треба додати. М'ясо, м'ясо доволі смачне.
Стосовно картоплі є певний нюанс. Картопля у великих кубиках, їй треба або більше, більше часу для приготування, або треба використовувати в такому випадку менші кубики. А так, в принципі, доволі смачно і натурально виглядає. Куштуємо рибну юшку. Вона має такий склад. Картопля сушена, м'ясо хека сушене подрібнене, цибуля смажена сушена, морква сушена, сіль, часник сушений, сухий рибний бульйон, хондаші, сіль, крохмаль, порошок морської капусти, ароматизатор, норі подрібнене. Відкриємо та подивимося, як виглядає в сухому вигляді. Одразу є певний запах якоїсь риби та водорослів. Що тут у нас? Це, можливо, якась риба, зелененьке темне водорослі, морква, мабуть, картопля сублімована. Ось, в принципі, такий склад. Куштуємо, рибна юшка. Юшка досить смачна, хоча рибний суп він не всім до вподоби. Але в даному випадку дуже смачний. Спробую знову картоплю. Тут різні шматки є, побільші і поменші. От, до речі, менший шматочок узяв, він встиг зготуватись за даний час там вісім-дев'ять хвилин, а більші, на жаль, ні, вони трошки суховаті. Це певне таке зауваження. То картопля так, дуже смачна юшка. Перейдемо далі. Куштуємо грибну юшку з локшиною та білими грибами. Вона має такий склад: яєчна локшина, печериці сушені, цибуля смажена, сіль, морква сушена, гриби білі сушені, часник сушений, цибуля копчена сушена, хмелі сунелі. Відкриваємо та дивимося, як вона виглядає в сухому виді. Так, тут у нас бачимо печериця одразу, локшина, морква одразу помітно. Ще якісь білі гриби, мабуть. Ну і сіль також помітна. Ось так виглядає. Грибна юшка з локшиною, куштую.
Приємний аромат та смак. Великі шматочки грибів, мабуть, не дуже то й встигли приготуватись. Морква дуже дрібна, дещо нам може напам'ятати такі, такі продукти, типу як мівіна, це швидкого приготування там і так далі. Локшина добре приготувалась. Ну, недоліків як такових я поки що не бачу тут. Перейдемо далі. Дегустуємо борщ український, він має такий склад. Буряк варений сушений, філе куряче, сублімоване, капуста, картопля, цибуля смажена, томат, паприка, морква, сіль, часник, зелень, петрушка. Демонструю, як виглядає в сухому вигляді. Так, це у нас картопля одразу помітно, капуста, червоний буряк. В принципі, все відповідає складу. Куштую борщ український. Колір досить привабливий, аромат також. Одразу відчувається замала кількість солі. З картоплею, в принципі, проблема та сама. Вона великих розмірів і не встигає приготуватись. Інші інгредієнти подрібнені нормально і встигли приготуватись, і мають нормальний смак і консистенцію, вони не відчуваються якимось такими там сухими. Підсумок по першим стравам. Взагалом всі страви досить смачні. Є певні нюанси стосовно часу приготування, вказано на всіх сім-дев'ять хвилин. Як на мене, цього трошки недостатньо, деякі продукти просто не встигають отримати воду і залишаються сухими. Це більше всього стосується картоплі, яка має великі кубики великих розмірів. І в грибної юшці також гриби, вони дещо залишаються сухими. По борщу певний нюанс є. Борщ трішки, як на мене, недосолений. Стосовно кількості води, оскільки це перші страви, мабуть, треба додати дещо більше, ніж триста мілілітрів, тому що висипаєш в миску і помітно, як замало рідини, юшки мало цієї. Найбільше мені сподобався бограч та рибна юшка. Другі страви: локшина з куркою та овочами, плов, каша гречана з грибами, кукурудзяна каша з пармезаном та сніданок каша вівсяна з сухофруктами. В середньому каші готується сім-дев'ять хвилин та потрібно використати окропу приблизно двісті мілілітрів. Локшина з куркою та овочами має такий склад.
Локшина яєчна скалоп, філе куряче сублімоване, цибуля смажена, паприка, морква, кукурудза, квасоля стручкова, сіль, томати сушені, часник, зелень петрушки, перець чилі мелений. Локшина з куркою та овочами. Куштую локшину з куркою та овочами. Візуально страва виглядає дуже добре. Приготувалось також усе. Кукурудза досить солоденька. Спаржа теж. Це те, що виділяється тут. Перець, морква теж в гарному стані. Приготоване дуже смачно все. Ну, зауважень нема, в принципі, сподобалось. Крута страва, рекомендую. Плов має такий склад. Рисові пластівці, цибуля, сіль, філе куряче, морква сушена, часник, куркума, спеції до плову, зіра, перець чорний, коріандр, плоди барбарису, куркума, часник, чебрець, хмелі сунелі. Подивимось, як виглядає в сухому вигляді. Дегустую плов. Виглядає дуже приємно, смачно. На смак, відповідно, також. Приготувався добре. Морква приготувалась, м'ясо також приготувалось. З першого погляду навіть не скажеш, що це була сублімована їжа. Виглядає як звичайний традиційний плов. Каша гречана з грибами має такий склад. Пластівці гречани, печериці сушені, цибуля смажена, сіль, морква, гриби білі сушені, зелень петрушка, хмелі сунелі. Дивимось на неї в сухому вигляді. Куштую кашу гречану з грибами. Консистенція мені дуже сподобалась, зовнішній вигляд також.
Гриби приготувались. Гречка також цілком приготувалась і виглядає приємно. Ну, звичайна гречка. Можливо, як недолік, дрібна морква. Вона трішки така жорстка. Але це не критично, мені подобається. Кукурудзяна каша з пармезаном має такий склад. Кукурудзяні пластівці, сир пармезан сушений, сіль кухонна, закваска, цибуля смажена, сухе молоко, сіль, цибуля копчена. Демонструю в сухому вигляді. Кукурудзяна каша з пармезаном. Дегустую. Каша дуже смачна. Відчувається присмак копченої цибулі. По пармезану теж дуже смачно, але певне зауваження, що він великих розмірів. Як на мене, було б краще, якби його потерти або використовувати меншими розмірами. А так дуже крута каша. Сніданок, каша вівсяна з сухофруктами. Має такий склад: пластівці вівсяні, родзинки, цукор, журавлина, малина. Побачимо, як виглядає до приготування. Каша вівсяна з сухофруктами. Дегустую. Звичайна вівсянка, пластівці типу Геркулес. За рахунок додаткового цукру та сухофруктів має приємний смак. Ну, багато хто куштував вівсянку, в принципі, звичайна вівсянка. Висновок по другим стравам. Локшина з куркою та овочами дуже сподобалась, претензій до неї ніяких немає. Плов також виглядає дуже приємно і на смак, відповідно, також. Каша гречана з грибами. Гречка дуже класно приготувалась, гриби, відповідно, також. Невеликий нюанс, як зауваження, сказав би, що маленькі шматочки моркви, можливо, вони трошки жорсткі, не доготувались, І дещо перебивають смак, але це не критично. Кукурудзяна каша з пармезаном. Теж дуже добра страва. Єдине, що мені не сподобалось, це завеликі шматки пармезану. Якби вони були дещо дрібніші, то розповсюдились по всій каші і було б дуже, ну, було б краще її куштувати. Каша вівсяна з сухофруктами. Багато кому звична вівсянка. За рахунок додавання цукру і сухофруктів має теж приємний смак. Порції цілком достатньо. Переходимо до десерту. На десерт у нас батончики горіховий, журавлиний, кавовий, пряний, малиновий. Почнемо з горіхового батончика. Він має такий склад: горіх грецький, горіх кешю, горіх арахіс, горіх фундук, фініки сушені. Батончик має вагу сорок грам та термін придатності дванадцять місяців. Так, відкриємо його. Побачимо, що тут всередині, як він виглядає. Ось так він виглядає, відріжемо шматок та скуштуємо. Отакі на зрізі. Так, скуштуємо його. Приємний на смак, відчувається горіх. Оце все коричневе, типу як, можливо, схоже на, на якусь карамель, але я так розумію, це що там у нас було? У фініках, мабуть, такий він. Фініки його тримають вкупі, оці всі наші горіхи. Натуральний, приємний на смак. Батончик журавлиновий має склад: журавлина, вишня, родзинки, кунжут, насіння льону та насіння соняшника. Відкриємо його. Куштуємо його. Приємний на смак. Є такий смак певної кислинки, це, мабуть, вишня з журавлиною. Думаю, вони формують, тримають в однорідній масі весь батончик. Невеличка кількість насіння. Ну, дуже приємний на смак. Вишня, журавлина більше всього відчувається. Кавовий батончик має склад: кава розчинна три відсотки, горіх фундук, фінік сушений. Дегустуємо. Приємний кавовий смак і трошки відчуваються горіхи. Нема нічого, як то кажуть, зайвого, дуже приємний смак. Пряний батончик має такий склад: журавлина, вишня, фініки, кешю, кориця, суміш перців, чорний, білий, духмяний, рожевий та зелений перці, родзинки. Так, відкриємо. Це повинен бути якийсь цікавий батончик, оскільки досить незвичний має поєднання. І перець тут, такого ніколи не куштував. Пробую на смак.
Дуже складно описати, відчувається журавлина вишня і перець навіть <laughs> дещо доповнює кориця. Оце. Судячи з назви, він такий пряний. Приємний на смак, дуже складно описати, оскільки багато всього входить в склад батончика. Але вкупі всього поєднується дуже приємний смак. Батончик малиновий, має склад фініки, малина, кешю та журавлина. Відкриємо його. Дегустуємо. Пере... Переважує смак малини, трішки горіхів, але відчувається малина і оці дрібні зернята з малини. Можливо, вони не всім подобаються. Може, це як певний навіть недолік. Але смак малини і більш такого нічого я не, не відчуваю. По батончикам найбільше сподобався це пряний, оскільки якесь таке дуже цікаве поєднання смаків, незвичне і приємне. Кавовий також сподобався. Найбільше не сподобався це малиновий. Ну, смак нормальний, але оскільки малина має такі певні насіння дрібні, то вони залишаються на зубах. Ну, деякі незручності виникають з цим. Журавлиновий, горіховий теж непогані, але пряний і кавовий, як на мене, значно краще. Бажаючи придбати продукцію від компанії Fest Food Mission, переходьте за посиланням в описі. Кому сподобався огляд та дегустація, проставляйте лайк, залишайте свою думку в коментарях та до наступних зустрічей.